У студію п'ятнадцятого телеканалу завітали троє співзасновників автомайдану у Червонограді та учасниця організації, яка паралельно виконує функції секретаря. Гості розповідають, ще з початку існування Євромайдану у Києві виникла ідея створити таку мобільну організацію в рідному місті.
Ми створилися в перші ж дні Євромайдану в Києві, їздили по вулицях міста для підтримки Євромайдану, збадьорювали дух, патріотичний дух людей, ну, щоб вирушали на Майдан підтримувати наших людей. В подальшому їздили через день, через кілька днів кожного дня там по вулицях міста. Потім вирішили ще їздити, збирати допомогу по області, по району, Сокальському, по селах, по містах. Потім тоді, як сталася така ситуація, що закликались якісь тітушки, казали, що приїжджають, приїжджають до нас, от ми вирішили патрулювати вулиці нашого міста.
Зараз Червоноградський автомайдан налічує кілька десятків учасників. Друзі розповідають, було більше, проте за кілька місяців відсіялися саме ті, хто замість допомоги протестувальникам і місту вирішив скористатися ідеєю на свою користь.
Просто у нас є таких стабільних, наприклад, п'ятдесят два чоловіка, а у разі зібрання навіть того ж самого автопробігу зробити чи ще чогось, то підключається дуже багато людей, навіть поза сто автомобілів бувають, а в автомобілях мінімум по два чоловіка. Дуже багато людей, яких приходило, вони вже просто відійшли. Ті, що хотіли просто по цим. Але, розумієте, навіть у нас були такі випадки, що дзвонить телефон, хлопці, тут якийсь п'яний прикривається автомайданом, ми за десять хвилин знайшли ту машину і його зупинили. Розумієте, вже в таксі. І він вибачався. А кажемо, для чого ти це робиш просто? От люди просто собі, я з автомайдану. Ну, але самозванці, так.
Самозванці, так, так звані.
От просто, бо він напився, там посварився з дівчиною і починає громити, все, я з автомайдану, то мені що все можна.
До слова, учасники організації не лише допомагають дбати про порядок на дорогах, кажуть, до них звертаються із найрізноманітнішими проблемами. І надалі хлопці намагатимуться сприяти мешканцям у їхньому вирішенні, для цього, зазначають, у них є чимало можливостей.
У нас є свої юристи, у нас ми будемо писати клопотання, будемо писати інформаційні запити на ти, по, по поводу, то вже по ситуації, яка ситуація, все буде офіційно подаватися запитами, зверненнями. І ми будемо якось допомагати тим людям виходити з тих ситуацій.
У нас в організації загалом є адвокати, є юристи, є підприємці, є прості шахтарі, є прості люди, які ніде не працюють, різні люди є.
Автопробіги містом вимагають не лише часу, а й коштів, як мінімум на пальне, адже патрулюючи містом доводиться проїжджати чималу відстань. Крім того, водії займалися ще й збором провіанту у селах Сокальського району для потреб мітингувальників. Гості студії розповіли, що в основному фінансування йшло від самих учасників, також певні суми надавала координаційна рада.
Також приходять люди, самі хочуть, ми вас підтримуємо, але не маємо часу, не маємо, бо робота, сім'я, там діти. Вони підтримують просто фінанси. Ну, там кошти. У нас ведеться бухгалтерія, тобто куди гроші йдуть, куди діваються. І надалі, можливо, відкриємо якийсь рахуночок. Кожна людина, кожен житель, який там е, рахує доцільність нашої цієї сфери, Готовий там перерахувати п'ять-десять гривень чи гривень два нам може принести до нас.
Дійсно.
У нас стоїть скринька, опечатана, все, бухгалтер відкриває підписами, комісія є, що відкриваємо, рахуємо, і все у нас до копієчки вираховується.
Учасники розповіли, що надалі в планах не лише зберегти структуру автомайдану у Червонограді, а й допомагати іншим організаціям.
Одним з пунктів є допомога Ніці, яка займається дітками неповносправними. Є, в якому, як ви бачите цю допомогу, що, що збираєтесь робити для цього?
Ну, насамперед, автомайдан це є, ну, на автомобілях. У нас багато знайомих, багато друзів там, чи підприємців, які готові нам допомогти. Можливо, їм якісь перевезення треба буде, ми зробимо. Ми хочемо добитися в місцеві, місцевому чи обласному ДАІ дозвіл на проблисковий маячок оранжевий. Можливо, якийсь супровід їм потрібно буде, можливо, якісь е, конкурси зробити, змагання, можливо, щось того, може щось купити, туди завести, чи поїхати десь щось купити і привезти.
Навіть, навіть просто от дітей вивести на буг, просто пограти з ними в м'яч, там, футбол, волейбол, да, щоб дітям просто, ну, підняти настрій.
Будь-які проблеми можемо допомогти. Футбол, волейбол.
Просто навіть так, я думаю, що для них це буде дійсно приємно.
Організувати спілкування дозвілля, я так зрозуміла.
Так. Так, так, так.
І бачила, що хочете підтримувати велоклуб, велосипедистів. Яким чином?
Ну, так само вони ж їздять по сто, сто п'ятдесят, двісті, триста кілометрів по області, по Україні, можливо, і п'ятсот кілометрів. Е, той самий <clears throat> супровід з проблисковим маячком жовтим, що там увага, і їдуть там і діти, чи дорослі. Супровід просто.
Крім того, Автомайдан вирішив долучитися до загальноміської толоки. Активісти навіть обрали ділянки для роботи.
Ми насамперед поставили акцент на дві ділянки. На Старій Шахтарській, біля церкви, там є парчик. Там щось підтримати, може поремонтувати, чи покрасити, пофарбувати. І могила січових стрільців. Тобто там теж треба підтримати, те, що повиривати, повирізати, може покрасити теж.